Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля. Кличуть кру, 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 чужині умру. За ким Море перелечу, крилонька.
Шановна громада, шановні присутні, ми сьогодні проводжаємо в останню путь нашого жителя. Жителя, мені здається, що його знали всі ананьївці. Доброго друга, товариша, сім'янина і так далі. Його багато знало іще як прекрасного сварщика. Чому я зварювальника, вибачте, чому я до цього веду? Тому що в звичайному житті він працював із зварювальним апаратом. І він працював у Збройних силах також із цим апаратом. Я хочу сказати, якщо ми думаємо, що це війна, це тільки десь там передок, ноль, да? Ні, шановні присутні. Ось вам яскравий приклад того, що можна бути ось тут, як то кажуть, ми кажемо в тилу, да? І кажуть, що тут тепло, хорошо, да? Хлопці тут живуть теж не в прекрасних умовах. Десь, можна сказати, більше ближче до бойових умов. На жаль, В'ячеслава сьогодні з нами немає. Від Ананьївського міського голови Юрія Тищенка, від Ананьївської міської ради, від всієї громади, рідним, близьким, щирі співчуття. Тримайтеся. Слава Україні!
Прийміть цей прапор як символ України, за яку боровся ваш батько та ваш.